Біль у колінах дуже часто пов'язаний не з самим коліном, а з тим, що м'язи навколо нього працюють неправильно. Один з ключових м'язів – це vastus medialis, або внутрішня головка квадрицепса. Саме він відповідає за стабілізацію колінного суглоба і правильне положення коліна під час ходьби та бігу. Коли цей м'яз спить, навантаження йде в суглоб і з'являється біль. Статичний присід біля стіни – одна з найпростіших і найнебезпечніших вправ для його активації. Тут немає ударного навантаження, немає різких рухів, але м'яз починає працювати саме так, як потрібно. Почніть з тридцяти секунд. Поступово доведіть до однієї хвилини. І дуже часто саме з цього починається шлях до бігу без болю в колінах. Побачимось у наступних відео. Підпишись на канал, став лайк і поділись з друзями.
Добре.